Без втрат з боку українських військових минула доба в зоні проведення АТО. Про це заявив спікер адміністрації президента з питань антитерористичної операції Андрій Лисенко. Загалом за минулу добу окупанти 16 разів обстрілювали позиції сил антитерористичної операції. 9 обстрілів зафіксовано на Маріупольському і 7 на Донецькому напрямках. Мар'їнку, Водяне та Красногорівку бойовики обстрілювали зі стрілецької зброї. У Гнутовому працював снайпер. Під вогнем гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї Авдіївка. Газова дієта в Україні. В січні-серпні цього року споживання блакитного палива скоротилося на 18% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомили в компанії «Укртрансгаз». В уряді заявили, що вже за 3-4 роки Україна може досягти достатнього рівня енергонезалежності за раціонального споживання ресурсів. В Україні з'явився мобільний додаток, за допомогою якого можна контролювати якість ліків. Схожий проект діє у Сполучених Штатах. Ним користуються понад 6 мільйонів людей. Засновники проекту стверджують, від споживання фальшивих медпрепаратів щороку у світі помирають 700 тисяч людей. Одна із найнебезпечніших хвороб в Україні – туберкульоз. У більшості летальних випадків винні саме неякісні пігулки. Це і стало основною мотивацією для створення стартапу. Мобільний додаток діє за допомогою реєстру Міністерства охорони здоров'я. Нині в програмі зареєстровано майже 13 тисяч лікарських засобів. А от найчастіше шахраї наживаються на знеболювальних пігулках, вітамінах і гормональних препаратах, підсумовують розробники мобільного додатка. Київ впевнено перетворюється на велосипедну столицю. Це доводить третій марафон «Київська сотка». Цьогоріч він зібрав рекордну кількість учасників – майже 850. Випробувати свої сили в дистанції на 100 кілометрів міг кожен охочий від 18 років і до поважного віку. Таким чином усі могли обрати свою категорію, щоб перевірити сили. Організатори впевнені, що виграють усі, оскільки головне завдання «Київської сотки» – популяризувати велосипедний рух в Україні. На Майдані Незалежності у Києві запрацював каскадний фонтан. Відкритий він щодня, крім понеділка, з 10 до 22. Після ремонту фонтан став ще й світловим. Заступник голови столичної міської державної адміністрації Петро Пантілеєв зазначив, що останній наймасштабніший ремонт фонтанів комунальники здійснять наступного року. За словами посадовця, дуже хочеться, аби водограї не просто відновлювали, а й удосконалювали, адже Київ – європейське місто.
Оркестром і танцями у Житомирі відзначили День міста. Місцевих жителів розважали 400 музикантів восьми військових оркестрів Збройних сил. У репертуарі марші, світова класика та українські відомі мелодії. Подивитися на концерт просто неба прийшли кілька тисяч людей. Цього року святкування розділені на кілька блоків. Окрім патріотичного, були ще й культурні, а також спортивні.